Друзі, вітаю всіх на каналі у моєму новому відео. У нас уже настала така справжня дощова осінь, і мені так захотілося такого осіннього салату зі свіжих овочів. Тому готую олів'є. Помила моркву, помила картоплю, все залила водою, посолила, відправляю варитися. Паралельно ще зварю 2 яйця. Можна було б і зварити більше яєць, але вони не такі бюджетні зараз, тому так. Далі сьогодні я в магазині купила ось такі кусочки м'яса. На ціннику було написано, що це гуляш свиний і ціна була 188 гривень. Це такі добрі кусочки, вони майже без жиру. Я з них вирішила зробити відбивні і зробити підливку. Такого м'яса у мене рівно кілограм. Вибираю такі більш-менш рівненькі кусочки, розрізаю їх на декілька частин. В одному випадку на 3 частини, в другому випадку на 2 частини. І буду відкладати, відбивати. Те, що мені не підходить, якийсь жирок, я відправляю для свого собаки, а які кусочки м'ясніші, то вони підуть на підливку. Тому ловіть ідею, якщо і вам десь знайдуться такі гарні кусочки, то з них можна приготувати не тільки гуляш, але й відбивні. Ось така кількість шматочків в мене вийшла на відбивні. Дуже гарні шматочки. Я їх зараз відіб'ю з двох сторін, приправлю і відправлю маринуватися. Приправа в мене звичайна до м'яса, сіль, перець і трошечки заливаю рослинною олією. Рослинна олія для того, щоб просто спеції по м'ясу добре розподілилися. До відбивних я буду подавати макарони, помащені маслом, але їх я буду варити пізніше, уже там на другий день чи, можливо, там на третій день, тому що це не займає багато часу зварити макарони. І знову ж таки посуди вже мажеться не так багато. Головне, щоб було що до них додати. От відбивні, наприклад, вони займають багато часу для готування. А зварити макарони – це секундна справа. М'яса залишилося ще так досить багато, я його все зараз гарно переріжу і буду відправляти жаритись для підливи. І я забула сказати попередньо, звичайно, що м'ясо я все гарно промила. Користуйтесь моїми ідеями, готуйте разом зі мною та підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Сковорідку розігріваю, лью рослинну олію і буду відправляти жаритись м'ясо.
Коли м'ясо гарно схватилось, відправляю туди спеції. Сіль, перець і спецію до шашлику. Коли м'ясо гарно піджарилось, я до нього додаю трошки-трошки муки. Все це гарно перемішую, оставляю трошечки піджаритися. А паралельно буду готувати соус до зажарки. Тут змішую свій домашній кетчуп, тут було пів півлітрової баночки. Далі додаю ще просту воду і буду додавати сметану. Але сметани в мене цей раз було мало, тому я додала ще трошки майонезу. Густоту підливи регулюйте самі. Хочете, щоб вона була більш рідка, додавайте більше води. Більш густа, додавайте менше води. Або муки можна додати більше або менше. Я люблю, щоб підливи було багато, тому я додаю багато води. Зараз я це все буду відправляти до каструльки. М'ясо гарно піджарилося, його відправляю, наверх наливаю заливку, додаю спеції, лавровий листочок, накриваю, ставлю на маленький вогонь і все гарно буде протушуватись. І тут в мене зібралася вже досить велика гора посуди, тому поки усе вариться, я починаю її швиденько підмивати. За кадром я обібрала картоплю, нарізала її, залила водою і ставлю варитися. Картоплю я буду подавати разом із підливою. А тут уже паралельно готую усе для того, щоб пожарити відбивні. У миску насипаю муку, в наступну миску вбиваю одне яйце і наливаю трошки молока. Трошки буду підсолювати і обмочувати в цьому наші відбивні. Спочатку в муці, а тоді у яйце. І відправляти на сковорідку обжарюватись.
І тут показую, у мене вже задіяні максимально всі 4 комфорки. На одній вариться салат, на другій картопля, на третій відбивні і на четвертій підлива. Але це насправді дуже зручно. Зараз усе зварив, зараз усе помив і 2-3 дні ти вільний. До підливи ще додаю зелень. У мене це морожена зелена цибуля. Ось так апетитно це все виглядає. Смакота. Мій канал не навчальний, я просто ділюся ідеями, що можна приготувати на пару днів. Якщо вам подобається такого плану відео, то підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та пишіть коментарі. І тут уже за кадром я обібрала відварені овочі. І подивіться, яку я знайшла малюточку у магазині. Це така 200-грамова баночка горошку. Не знаю, може хтось і бачив такі, я ще раніше таких баночок не бачила. Дуже зручно. Якщо ти робиш маленьку порцію горошку, то великої банки для такої порції забагато. А так 200 грам дуже добре. Я раніше таких баночок не бачила. Ну, це не наш виробник, це якесь закордонне. Я не дивилася, хто це там, чи Польща, чи яка країна. А тут я вже все перекришила, додаю сіль, перець, майонез, все гарно перемішую і смакота. І як я вже казала раніше, добре було б зварити більше яєць додати, тоді салат був би ще смачніший. Але яйця зараз не бюджетний продукт, тому вистачить і два. Їх гарно відчувається в салаті. До речі, цибулю я не додаю у салат. Хтось додає, а я не додаю.
Не знаю, як ви, а я дуже люблю олів'є. Це такий смак дитинства. Скільки б часу не проходило б, які б рецепти нові не виходили, але я завжди вертаюся до нього. Ну він мені дуже смачний. І тут, на жаль, я не знайшла підходящого контейнера для цього салату і просто перекидаю його у каструльку. І буду відправляти в холодильник. Я не втомлюся повторяти, як я люблю ці відчуття, коли уже все наготовлено, і ти знаєш, що на 2-3 дні твоя сім'я має що їсти. Ось я показую підливу, відбивні, олів'є і пюре картопляне. Пюре я буду подавати із підливою, а відбивні буду подавати з макаронами. Що були зі мною, до скорих зустрічей!